Погода в неділю радуватиме, майже скрізь панує ясне небо та літнє тепло. Давайте подивимось, як розпочнеться третє серпня у різних куточках нашої країни. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти восьми градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять. Небо залишатиметься абсолютно чистим, без жодної хмаринки. Дощів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Прогнозується ясна погода з чистим небом. Дощу не буде. У Чернігівській області температура вдень становитиме двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі плюс дев'ятнадцять. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде кристально чистим, дощу не прогнозується. На Сумщині температура вдень складе тридцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ятнадцять градусів. Спостерігатиметься частково хмарна погода, проте без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень підніметься до тридцяти трьох градусів тепла, а вночі буде близько плюс дев'ятнадцяти. Очікується значна хмарність, але дощу не буде. На Донеччині температура вдень становитиме двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс двадцять один. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, опадів не очікується. У Луганській області температура вдень досягне тридцяти трьох градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять два. Прогнозується суцільна хмарність без дощу. На півдні. В Одеській області температура вдень буде тридцять градусів тепла, а вночі – плюс двадцять чотири. Очікується сонячний день з абсолютно чистим небом. У Миколаївській області температура вдень підніметься до тридцяти п'яти градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять один. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. День буде ясним і сонячним. На Херсонщині температура вдень досягне тридцяти шести градусів тепла, а вночі плюс двадцять один градус. Спостерігатиметься практично безхмарне небо. Опади не прогнозуються. У Запорізькій області температура вдень складе тридцять два градуси тепла, а вночі плюс дев'ятнадцять. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, проте без опадів. У Криму температура вдень становитиме тридцять чотири градуси тепла, а вночі очікується плюс двадцять два. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність, але дощу не буде.
На заході. На Львівщині температура вдень буде двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів. На Івано-Франківщині температура вдень підніметься до двадцяти восьми градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ятнадцять. Небо буде малохмарним, опадів не прогнозується. На Тернопільщині температура вдень складе двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується ясна погода з чистим небом. Поки ми разом аналізуємо погоду, не забудьте підтримати наш прогноз вподобайкою. А ще краще підписуйтеся, щоб не пропускати жодного оновлення. На Буковині температура вдень досягне двадцяти дев'яти градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять градусів. Небо залишатиметься переважно чистим без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі – плюс шістнадцять. Прогнозується значна хмарність, проте дощу не буде. У Рівненській області температура вдень буде двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс шістнадцять. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо залишатиметься практично безхмарним. На Волині температура вдень підніметься до двадцяти восьми градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Спостерігатиметься ясна погода без хмар. У Хмельницькій області температура вдень складе двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс шістнадцять градусів. Очікується частково хмарна погода без опадів. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень становитиме тридцять один градус тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде абсолютно чистим, дощів не очікується. На Полтавщині температура вдень досягне тридцяти градусів тепла, а вночі плюс вісімнадцять градусів. При цьому спостерігатиметься частково хмарна погода, але без дощу. У Черкаській області температура вдень буде двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі плюс дев'ятнадцять. Прогнозується кристально чисте небо, опади не прогнозуються. У Дніпропетровській області температура вдень підніметься до тридцяти градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ятнадцять. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, проте без опадів. У Вінницькій області температура вдень складе двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять градусів. Очікується ясна погода з безхмарним небом. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.
Це був прогноз на неділю для всієї України. Серпень продовжує радувати, тож плануйте активний відпочинок. Дякуємо, що провели цей час з нами. Підписуйтесь на наші прогнози, ставте лайки, бережіть себе та насолоджуйтесь літніми днями.